Всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні в нас восьме листопада. Е, Приїхали на наше поле, е, де посіяний гібрид P вісімдесят п'ять шістдесят сім. <clears throat> Як ми бачимо, тут уже крайочок ось такий ми убрали від села. Е, Наміряв, я тільки що ходив, міряв. Е, Прикріплю скрін. Е, Зробили ми, виходить, два, там почти два і вісім гектара. Отакий кусочок. Получається, ні края, нічого не оббирали, ми просто е, отам заїхали і обкосили отак оцю частинку. Е, молотили ми прямо на машину, і вийшло у нас з цієї площі, тобто машина е, поїхала і вигрузилася на е, е, свинофермі, ну, туди, де ми возили кукурудзу. З цього кусочка в нас вийшло тридцять одна тонна, но він їхав комбайн, е, добив там маленький кусочок P дев'яносто сімдесят чотири, може там, не знаю, соток двадцять-двадцять п'ять. Беремо скидку на те, що в бункері було приблизно десь дві тони. тридцять одну тонну машина від, відвезла. Соответственно, получається двадцять дев'ять тонн з цього кусочка ми намолотили. По площі там, по-моєму, два і вісім гектара. Що хочу сказати по цьому гібриду. Отакі початочки. В принципі, я б не сказав, що вони там великі. Такі плюс-мінус десь як і дев'яносто сімдесят чотири, може чуть менше. Но тут у нас е, більша густота. Такі, я ж кажу, до, довольно добротні початки. Тут у нас більша густота посіяна. Тут у нас посіяно е, сімдесят дві тисячі ми сіяли. І по густоті видно, що вона, ну, густіша, ніж дев'яносто сімдесят чотири. Якщо там було в нас по факту десь шістдесят дві оставалося, то тут у нас зараз залишилося шістдесят вісім тисяч. Отут такі результати. Зараз е, заміряємо вологу. Пройшли в нас теж такі тумани і погода така не сама благоприятна. Так що зараз вирвемо отакі пару качанчиків, е, заміряємо тут вологу і заїдемо ще на наш гібрид P дев'яносто дев'ять одинадцять чотириста сорок ФАО. І подивимося, яка там волога. Так що кому цікаво, дивимося. Так, заїхали, обкошуємо зараз край. Зараз покажу вам плюс-мінус, що у нас тут за кукуруза на даний час времени. <clears throat> Отакі ось качанчики. Тоже довольно непогані. Ну, це з краю. Всередині мені наче вона чуть хуже. Зараз теж заміряємо приблизну врожайність, що воно в нас покаже. Ну такі. З краю непогані. Такі і важкі. <clears throat> На ощупь <clears throat> вроді би суха. Е, Даже предварительно влагу ми не міряли тут. Е, так, спонтанно заїхали сюди, так як треба добити ще одну машинку. Не знаю. Зараз на зуб влагомер мій біологічний должен мені підказати, якщо я виковиряю її. Ага, виковиряв. Так. Ну, на мою думку, десь в районі двадцятки. Може, дев'ятнадцять. Отак десь, плюс-мінус. Так що дивимось далі. Ось знайшов я ще, в мене в машині валявся дев'яносто сімдесят чотири. Ось вісімдесят п'ять шістдесят сім. Е, ну, видно, що візуально дев'яносто сімдесят чотири більше. По зернам, е, по рядам, що тут, що тут шістнадцять. Е, по зернам тут тридцять три, тридцять чотири, тут тридцять шість, тридцять сім зерен е, в качану, е, в ряду. Так що зараз проведемо замір е, дев'яносто сімдесят чотири, вісімдесят п'ять, шістдесят сім по вологі. дев'яносто сім, е, вісімдесят п'ять шістдесят сім, ФАО двісті дев'яносто. Ну, на ощупь суха, но я думаю, десь в районі дев'ятнадцять, наверное. вісімнадцять, ну, дев'ятнадцять і два. Так, зараз дев'яносто сімдесят чотири. Так, і дев'яносто сімдесят чотири, ФАО триста тридцять. дев'ятнадцять. Влага одинакова. То есть, э, грубо говоря, сорок пунктів по ФАО разниця, а дев'яносто сімдесят чотири, бачите, така сама влага. Так, зараз заїдемо ще дев'яносто дев'ять одинадцять хочу зняти і МАЗ е, тридцять шість А. Там вони рядом поля, так що кому цікаво, дивіться далі. Так, МАЗ тридцять шість А. триста ФАО. Чую, що сирий в хлам. двадцять два. Після комбайна двадцять три. Це як льоду. Так, зараз дев'яносто дев'ять одинадцять. Так, дев'яносто дев'ять одинадцять, ФАО чотириста сорок. двадцять п'ять. Ну, ви розумієте, чотириста сорок, триста. На два відсотки, грубо говоря, Піонер лучше скинув влагу, чим МАЗ, в якого триста ФАО. триста. Це на сто сорок одиниць ФАО менше.